Доброго дня, малята! Розумничка разом із мамою наварили багато варення на зиму, і одне з них вона принесла нам покуштувати. Запитаймо її, яке це варення. Розумничко, яке ти принесла варення? Вона каже, що ви самі здогадаєтесь, коли послухаєте віршик. Зародила груша грушечки. Дивуються, питаються пташечки. Питають груші пташечки, для кого то ти зродила грушечки? Я скажу вам правдоньку, для діток. Обдарую грушками ген усіх, хай лише в саду лунає милий сміх. Малята, то з чого розумничка принесла варення? Так, із груш. А по-іншому можна ще сказати грушеве варення. Зараз я буду виставляти малюнки, а ви будете називати фрукти, з яких можна зварити варення. Варення зі слив, варення із яблук, варення із черешень, варення зі смородини, варення із порічок, варення із малини. Малята, а можна сказати по-іншому? Сливове варення, яблучне варення, черешневе варення, смородинне варення, порічкове варення, малинове варення. Із фруктів і ягід приготовляють не лише варення, а й сік. Сік, який уживають відразу після приготування, називається свіжим. Він дуже корисний, запашний та смачний. Повторіть, який буває свіжий сік. Свіжий сік корисний, запашний, смачний. Малята, якщо дорослі хочуть приготувати сік на зиму, то його консервують. Що роблять із соком, щоб він довго зберігався?
Його консервують. Значить, щоб заготувати фрукти і ягоди на зиму, люди можуть зварити з них варення або законсервувати сік. А в кого є морозильна камера, то вони можуть заморозити свіжі фрукти і ягоди. А зараз, малята, подивіться на цю схему. Спочатку фрукти і ягоди дозріли в саду. Потім садівники та робітники зібрали їх. Потім люди купили їх і переробили на варення та сік. Малята, розумничка пропонує пограти в гру «Скажи, який, яка, яке». Яблуко яке? Свіже, соковите, смачне, червоне. Груша яка? Свіжа, соковита, смачна, жовта. А тепер порахуємо фрукти. Скільки фруктів у цій вазі? У вазі три яблука. У цій вазі чотири груші. У цій вазі п'ять слив. А ось подивіться і визначте, який сік розумничка з мамою приготувала на зиму. Послухайте, як розповідає розумничка.
Цей сік яблучний, бо він зеленкуватий. Цей сік грушевий, бо він жовтуватий. Цей сік сливовий, бо він синюватий. Цей сік порічковий, бо він червонуватий.
Малята, розумничка пропонує нам пограти ще в одну гру. Розкажи про фрукт. Спочатку я розкажу про яблуко, а потім ви повторите за мною. Це яблуко. Воно червоне, кругле та солодке. Яблуко росте в саду. З нього варять варення і сік. А тепер за моєю схемою спробуйте самостійно розказати про грушу. І на завершення, малята, уважно розгляньте таблицю і скажіть, що росте у садку?
З чого роблять сік? Який фрукт має круглу форму та червоного кольору? Що може бути червоним та жовтим одночасно? Порахуйте, скільки фруктів у таблиці. Що зайве у першому стовпчику?